У свіжому випуску журналу «Країна». Головні загрози єдності суспільства. Ексклюзивна розмова про все з Віталієм Капрановим. Корупція на сміттєзвалищах з країною у центрі головних подій. Купуйте в точках продажу преси.
Ми дуже часто на різні соціальні виклики відповідаємо тим, що створюємо якесь спеціальне або окреме законодавство. Насправді, якщо хтось порушує права людини, застосовує силу, перевищує службові повноваження, для цього є купа статей чинного Кримінального кодексу. Тобто більш ніж достатньо. Тому, якщо працівники Т Ц К десь щось порушують, треба просто діяти за звичайною процедурою, звич-, звертатися в поліцію, звертатися в прокуратуру і заводити справи, е, за чинними статтями Кримінального кодексу. Ну, я наразі не бачу, е, потреби якихось додаткових статей. Більш того, там запровадження будь-яких, будь-яких додаткових статей – це величезний час, це відволікання на цю законодавчу процедуру, і це точно не дозволить пришвидшити наведення порядку в Т Ц К і вирішення тих проблем, які там, напевно, зараз є.